Шановні дорогі друзі, е, вчора я мав велику прес-конференцію з регіональними ЗМІ. Ми на ній обговорювали питання, е, те, що е, Національна комісія ввела абонплату з першого квітня за газ для українських громадян. Я пообіцяв вчора, що ми проведемо ретельний розрахунок і подивимося, як це вплине на оплату за газ для кожного українського громадянина. От буквально вчора я, щойно я завершив нараду. У мене є всі розрахунки, які показують, що це призведе до збільшення ціни за газ для українських громадян в середньому в розрахунку один і три десятих до трьох разів збільшення. Особливо це стосується тих, хто живуть в багатоповерховій забудові. Це є категорично неприпустимо. Ні я, ні уряд це не підтримуємо. Ми вважаємо, що будь-який розподіл платежів не має призвести до будь-якого підвищення ціни на газ для українців. Тому я щойно мав розмову з керівником комісії, яка встановила цю абонплату з першого квітня. Хоча Національна комісія нам і не підпорядковується уряду, не підпорядковується прем'єр-міністру. Але я в понеділок направлю офіційне звернення, сьогодні я про це керівнику сказав, з чіткою вимогою, аргументацією того, що це рішення має бути переглянуто. І саме головне, українці не мають платити більше за газ, ніж вони сплачують сьогодні. Це принципова наша позиція, і ми маємо добитись відповідного рішення національного регулятора. Дякую.